Слава Україні! Вітаю всіх сум'ян, українців зі святом Івана Купала. Це свято оновлення, очищення молодості та кохання. Традиційно у нас на теренах України воно святкується з такими атрибутами, як опудало, купала, марени та вінка. Вінок є основним символом дівоцтва, оберегом дівочої цноти та чистоти. За традицією дівчата до святкового купальського вечора готували, плели вінки, потім вони пускали їх на воду.
Я випадково, я ось зачиняв двері.
І за повір'ям, якщо вінок діставався протилежного берегу, дівчина мала одружитися цього року, якщо ж ні, дівувати їй до наступного. І наруга, поплюження над символом українського дівоцтва дуже засуджувалась серед народу і вважалося великим гріхом. Деякі наші дівчата, українки вони себе називають, дуже, дуже зневажливо ставляться до цього символу. Тому ми зараз вийшли якраз сказати слово протесту проти таких представниць українського народу і сказати, що є ще наше нормальне цнотливе дівоцтво, чисте, яке хоче виборювати і зберігати свою святиню. Слово надається Юлії Митрофановій.
Слава Україні! Нас обурює використання символіки України в акціях femen. Ми не хочемо, щоб думка іноземців будувалася, виходячи з їх діяльності. Головний атрибут української дівчини – вінок. Вони ганьблять на кожній своїй акції. Українки не повії. Єдиний бордель в Україні – це femen. Їх виступи завдають значної моральної шкоди іміджу жінки-українки, шкодять іміджу нашої країни, принижують гідність жінки-матері, пропагують різні збочення, які з кожною наступною їх акцією стають все більш огидними та брутальними. Дівчата торгують своїм тілом за жидівські гроші своїх спонсорів, які дійсно зацікавлені в поплюженні іміджу нашої країни у світі. Ми повинні це зупинити. Україна ніколи не буде толерантною до різних збочень. Слава нації!
Смерть ворогам. А що це, Подольський ёпта. І ви тут, а?
Вот это корень.
Чанови почали. А наскільки воно розраховано? 5, 0, а.
Слава Україні!
Героям слава!
Багато в наш час можна почути про жіночий рух «Femen». Цю незареєстровану організацію, що виникла у 2008 році, в Україні, зокрема у Києві, проводяться різні піар-акції, які досі не привели до якихось позитивних змін у житті суспільства. Так, виходить, що основна ціль цього руху – заробляння грошей на ґрунті дурної слави та зневага всього українського. Є певні здогадки, що одна з причин, чому було створено цей клуб ексгібіціоністок, є та, щоб розвинути якомога більше в Україні секс-туризм. Чи люди за грудьми прочитають основне повідомлення, яке намагається донести активістки? Жіночі груди не вирішують реальних проблем, а тільки притягають погляди цікавих зівак. Вибір тем для акцій «Femen» є нерозбірливим, і їм байдуже, проти чого протестувати, що означає брак цілісної мети. Їх мітинги і протести суперечать самі собі. Україна не бордель, кричать вони, бігаючи в одних трусах по Києву. Це жахливо. Тим самим їх дії можна охарактеризувати як бджоли проти меду. Чого активістки можуть навчати нашу молодь? Як пояснити дитині, чому тітки з голими цицьками бігають по вулиці? Де позитивні результати дій цієї організації? Феменки втрачають совість і стид. Їх поведінка є рівна звичайної повії, матюки, показ середнього пальця, голене тіло тощо. Хто хоче мати потім таку жінку? Чи буде вона доброю мамою? Нормальні дівчата ніколи не підуть займатися прилюдним стриптизом, не діятимуть аморально з поваги найперше до себе. Як можна виставляти на сміх власну державу, культуру, мову чи традиції? Отож, комусь дуже вигідне падіння іміджу України на міжнародному рівні, та через феменок українки постають в негативному образі легкодоступних повій. Всьому є своя межа, вони її перейшли. Я виступаю проти femen, перш за все, через те, що цей рух принижує жінок. Розумні жінки будуть протестувати аргументовано та мудро, а не показувати цицьки. Нехай дівчата з femen придумають інший спосіб заробітку грошей. Слава Україні! Героям слава! Україна не бордель, бордель – це femen.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні зібралися ми в цей день, день світлого свята, яке завжди споконвіку святкувалося в Україні, це День Івана Купала.
До рота ближче.
Це День Івана Купала. Як ми знаємо, атрибутами української жінки завжди це була вишиванка та вінок. Але сьогодні дівчата, які називають себе українками, оголюючи своє тіло, поплюжать справжній вигляд української жінки, української матері. Чому навіть зараз, ось як бачите, ці дівчата стоять в віночках, але люди, які проходять повз, одразу кажуть, що це femen, навіть бачачи ці плакати, якщо бачать вінок, зразу думають, що це femen. Ось бачите, як діє ця організація на, так би мовити, український вигляд. Вона створює негативний стереотип з приводу української культурності, з приводу українського вигляду справжньої української жінки. Тому я думаю, всі присутні тут не байдужі до цієї проблеми, до проблеми того, що в нашій державі існує така організація, як femen. І я думаю, що люди будуть знати справжню цінність цим феміністкам, які оголюють своє тіло на показ за гроші. Тому я хочу, щоб люди завжди відрізняли справжніх українок, справжніх дівчат, які ходять в українських вишиванках та українських вінках, від тих, вибачте на слові, повій, які просто-напросто показують своє тіло за гроші. Слава Україні!
Ну добре, зараз ми вернемося до нашого свята. Ще раз нагадаю, Івана Купала – це свято оновлення та очищення. Перш за все, це очищення вогнем. Традиційно за обрядом українці робили опудало божества такого зимнього, Марена називається. Воно морило голодом та холодом людей і виснажувало землю. Мало негативний образ в народі. От, сучасним таким уособленням опудала Марени у нас є опудало femen, представниці цього руху. От, і зараз ми його будемо очищати вогнем. Всі вишуковуються в хоровод. Зазвичай, коли палиться опудало, дівчата водять хоровод. Дівчата, будь ласка.
Гори, гори, ясно, гори, гори, красно, femen дівку очищай, виганяй. Гори, гори, ясно, гори, гори, красно, femen дівку очищай, дух нечистий виганяй. Гори, гори, ясно, гори, гори, красно, femen дівку очищай, дух нечистий виганяй. Отак очистилося наше дівоцтво від нечистої сили, яке уособлювалося в цьому опудалі femen. Все, немає в нас більше femen. Дякую всім присутнім, що були на нашій акції, на нашій демонстрації. Слава Україні!